Всім ще раз привіт з Кропивницького. Це канал Шаповалови UA. Так, я вже приготувала Петру Степановичу їсти. Зараз до мене повинен заїхати Саша, це Коліної сестри чоловік. В них сьогодні, не сьогодні, трішки раніше, було день народження у Віки. Віка це наймолодша донька. Ось, а Коля ж їй як крёстный, виходить. І вона дуже хотіла велосипед, хотіла велосипед. Вона вже дівчинка така доросла стала, 9 років. Ось. І вони все думали купити велосипед, але, ну, не виходило. Ось. І ми вирішили з Колею подарити велосипед. Знайшли новий велосипед. Ну, звичайно, що прям новий-новий буде стоїть дорого, 6 тисяч. Ось, а ми, ну, вірніше, ми, це Тетяна з Сашою знайшли. Хтось в ломбард здав, чи як там. Він новий абсолютно велосипед, тільки дешевше, за 4 тисячі. Ось, такий гарний, з рожевими такими штуками. Ось, ну, як для дівчинки. Підростковий велосипед. То ми зараз з Сашою... Що таке? Хвост? Що таке? Що це за обрядний чих у Річика? То ми зараз з Сашою якраз Петру Степановичу їсти відвезу. Ось, і поїдемо, придбаємо цей велосипед. І це від нас з Колею буде такий подарунок. Бо що? Бо Коля там, а ми на день народження не ходили. Ну, ось, а подаруночок такий зробити, ну, треба ж робити дітям подарунки. То я знайшла бант великий такий в мене вдома є. Ось, ці шарики взяла, бо у нас теж є. То ми будемо їхати, <clears throat> надуємо ці шарики, все зробимо і дитині подаримо велосипед. Ось, так що отакі от діла. Трошки плани помінялися. Я думала, буде дощ, бо він і пішов дощ, і я така, а, все пропало. Зараз почнеться дощ, як я пойду до Петра Степановича. Ну тут, бачите, все заколотило, все помінялось. Так що зараз їдемо, я вам обов'язково покажу, який велосипед ми придбали. Все. Угу. Наче мені, <laughs> да, подарунок. Така щаслива, така довольна. Ну що, он такий лесик купили. Лесик. Ну, есть бант там шикарный. Шарики сейчас с Сашей где-нибудь остановимся. Мы на район уже к нам приехали, он побіг в магазин. Вот, остановимся десь заранее. Та быстренько його украсим шариками, там бантик причепим. Таке, ну, щоб було красивенько. І буде happy birthday. Так, украсаем велик. Так я не знаю, куди її присобачить. На оцей? А може наперед, ні? Чи тут наперед нема куди?
Можна так.
Давай так. Куда-нибудь же там при это самое. Вот такой. Ну что, прикольно для малой, мне кажется, будет прикольно. У нас тут корова кричить. Наверное, доиться хоче. Прикольненько, прикольненько. Да. Главное, что он с розовым. Це классно, что он с розовым.
Отак ми зверху.
Я маю на увазі за вот эти вот блямбы. Тоже оборвалась.
Ну, геть легко рветься.
Да, Саша, це тебе не изолента.
Жесть, воно со всіх сторон клеїться.
Так, ну что, красиво?
Ну нормально.
Что, я повезу?
Ну то везич.
Ну тогда поснимай же для всього.
Сейчас за машину тільки закрию.
Вика! Вика! Воно вообще слышно вам туда в хату?
Якщо не в наушниках сидить. Ну, я думаю, Танька должна почуть.
Ну так должна слышать. Она застесняется, скажет, не пойду, мама. С днем рождения! Это теперь твое. Да мы с дядей Колей тебе подарок такой на день варенья делаем. Поздравляю! Спасибо. Так, як ви зрозуміли, я вже вдома. Ох, прям ось такой кофтиночки, маечки. Я вже прямо запарилась, поки їздила. Ми поїхали з Сашою, то нас дощик накрив. Якраз коли ми брали цей велосипед, дощик накрив. Потім різко сонце. Ми їхали, прям жарко, парко було. І оце поки шарики чіпляли на велик, прямо жарища така, я вся взмокла. О, ось я прийшла додому, на тобі, знов тучки. Думаю, зараз быстренько прийду додому, та й як почну, як щось зроблю. Ну, я спочатку поїм, бо я їсти хочу. Ось, а потім щось буду робити. На тобі. Тучки налетіли. Дивіться, що там ззаді. Бачите? Так що так. У Віки, звісно, реакція така смішна. Це завжди, коли дариш їй подарки. Ну, скільки ми оце були, що на день народження, то все. І далі вона така всегда.
Ай. Ну, то у нього такий, так вона стісняється. Так що, ну що ти зробиш? Десь є діти, які наоборот, там, ось такі, а є діти, які наоборот такі, знаєте, стіснительні. Ось. Так що так. Ой, ну все, добре. Головне, що дитина тепер буде їздити. У нього ж Максим, братик, у нього є велосипед. І вони ж всі до кучі грають там. І хлопці, і дівчата, і все. То Максим катається на велосипеді, а Віка, виходить, що, ну як, без велика. А зараз ось хоч трішечки туди-сюди поднаучиться їздить нормально, то буде з ними ганять по вулиці. Я дивлюсь, скільки ми їхали, ось, <clears throat> дивлюсь, і хлопці, і дівчатка, блін, на цих великах туди-сюди розсікають. Ну, бо у нас, я ж кажу, бо у нас таке окраїна, можна сказати, городом, більш як село. І тут є де поїхати на велосипеді, знаєте. І не таке движення, як в місті. Ось, і тут я ж кажу, що і на річку, ну, на річку аж туди далечко, то вже коли вони постарше стануть, то тоді да. А поки що ось отут, туди-сюди кататися можна, аж бігом. Ой, пересвіт, да? Так що ось такі діла. Зараз я бігом кушаю. А, ще Колі зараз фотку відправлю. <laughs> Ну, щоб він теж порадувався. О, і сідаю їстеньки, бо їсти хочу, страшне діло. Так, ну що, вдяглися потепліше, взяли косу, взяли до неї цю, як його, ой, батарею, гайда косить. Холодно, капець, якщо чесно. Я ж ото приїхала додому, це вже було скільки? 4? Чи скільки це вже було часу? Коротше, поки сіла, поїла, поснідала. Ку-ку-ку-ку. Поки тоє, поки сьоє, потім маленький дощик прийшов. Ну, то й виходить, що поки це все було, то вона собака стоїть на городі в нас. Вона, наверное, не побачите на доріжки там. Ось, то виходить. Посиділа, поки з Колею полялякала, поки то, поки сьо. Ну, от вам і, пожалуйста, вже й час. Ну, то треба ж вийти було покосити, то я, мабуть, з цього шматочка і почну. Ось оцього. Зараз подкошу. Головне, щоб мені тут не траплялися палки, бо як палки трапляються, то фігово. Що хочу розказати про косу, дівчатки. О, так невдобно держать. Батарея. Класна коса, все гарно коса, все хорошо. Єдине, що батареї ненадовго хватає. У мене класно, що від пили, маленького пили. Дивіться, дивіться, хто то летить. Ви побачите це чи ні? Де він?
Чи нічого ви не побачите, да? Полетів. Ой! О, до сусідки на город сів. Лелека. Великий лелека. Класно. Прям так низенько-низенько прилетів. Короче, хорошо, що від піли, від Прокрафт у мене піла є. Оця штука дуже-дуже класно підходить. То у мене, виходить, зараз дві батареї. Ось. Єдина <laughs> собака погнала за лелекою. Ось зараз він буде летіти, дивіться. Ось. О, воно який гарний. Гарний. Ну, та собака, що в нас сиділа, погналася за лелекою. То я цю поки туди-сюди ставлю на зарядку, то можу пользуватися тією пілою. Ще хочу що сказати. Ліскою мені не подобається. Якщо, може, малесенька-малесенька травичка, то ще да. І повинно бути зовсім ніде не повинно бути ніякої ні палички, нічого, бо ліска одразу стирається. Так, що ще? Коротше, саме класне — це лезо. Залізні ці леза. І по поводу батареї. Батарея швидше розряджається, коли косить ось таку велику траву. Оце в мене велика проблема, бо там по доріжки я косила велику траву, тут по доріжки велику траву, то вона дуже-дуже швидко розряджається, бо в неї напряг більше йде. Якщо малесеньку, мені здається, їй б на дольше хватило. Так, поки буду з вами балакати, зараз знову якийсь ще дощ чи ще щось піде. Бо у нас воно, бачите, там трошки тучки находять. Все, закат. А Оля буде зараз косить. Що, поїхали за мною косить? <laughs> Подивитись, як це. Так, ну що, де моя штука? Ось. Все дуже просто. Надіюсь, вам все видно, а може і не видно. Як лучше так, да? Батарея одягається дуже легко. Ось так. Шмак. Так, я кажу шмак. Шмак. Ось. Ось такі леза. О, тут намотана в мене. Ось такі леза. Ну, залізні. І вперед із піснею. Бусі, тікай. Бо зараз, якщо це летить, тут палок куча. Це дуже-дуже погано. Коли палок куча. Тікай, все. А я поїхала.
Це фігово, бачите, як палки попадають. Оце фігово, дуже. І велику траву то треба косити, звісно. Ой, бажано спочатку по верхушкам, потім вже спускаєшся на низушку. Бо вона велика трава замотується. Так. Ось палка, бачите? Блін. От блін, вчора ж наче вибирала ці палки. І все одно є. Все, що хочеш. І граблі, і палки. І все, що надо і не надо. Так. Тут у нас шланга лежить. Тому нужно обережно. З цими шлангами. Так, ось палка опять. І... Ё-моё! Так, шукаємо. Все шукаємо. І все ще палка. І все палка. А тут шланга. Шланга, шланга, шланга. Якби її не скосить ту шлангу. Надо косить до неї. Ось так. Так. Косить до шланги, потім вже далі. Ой.